Володя, привіт.
Привіт.
Не зайнятий, балакать можеш трошки?
Він зараз зайнятий, я поратися буду, і потім цього, прямо він буде їхати. Кажи, що?
А я тебе хотів там запитати на хвилини дві-три.
Ну то кажи скоренько.
Слухай, ну, Володя, е, чую одну історію таку про Боцика, е, що Боцик десь балакав з одним чоловіком, що не хочу казати там.
Ну. Ну.
Да Боцик каже, що земля не кругла, а плоска.
Ну і що?
Ну, а я ну, тебе запитаю, слухай, Володя, ну а ти як рахуєш?
Звісно, що плоско.
А чого?
Чого вона плоска?
Ну.
Ну, тому що е, він, коротше,
Дивись, Володя, а, а я собі тако думав, а чого ніхто тако десь кораблем плив, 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 і раз і вперся в якусь стінку, або раз до прірви доплив, і все, і прірва, і все, і ніхто нема.
все, я так думаю, що вона цього, тому що самоліт навіть летить, то він не по кривой летить, а по прямой. Хвост самоліта е, от слід від цього, от диму, то він же не по кривой йде. Якби земля цього, то він все одно заокруглював би ся, донизу летів би, донизу, донизу. А він як летить, то він прямо летить, полоса прямо йде.
Ну, ну. Я думаю, що то Толік Волошин розказував, каже, що десь летіли, ну це вони в Америку, і каже, що таке, як летять, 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 і каже, раз, і каже, все, типа, нема нічого. Каже, все кончилося, і каже, ну, чи заблудився той льотчик, чи що, каже, розвернулися, і, каже, знов влетіли назад, і знов земля появилася, коротше.
Може і так, я не знаю, він мені це не розказував, я тобі кажу.
Ну, я розказував цього. Він нікому, йому підписали бумаги такі спеціальні, щоб нікому не розказувати про це.
Я за це не цього.
Оце він єдиний такий свідок, що бачив край землі. Ну, мусив підписати бумаги, щоб нікому не розказувати. Це мені розказав, то я так то теж мало кому розказую це.
Ну.